Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Акційні ціни на посипки від торгової марки Добрик. Такі вагою 24 грами, 4 стіки. Ціна 9 гривень. 30 грамів вага, 3 стіки за 9,50. І по 4 гривні та 50 копійок такий варіант. Вага 15 грамів, теж 3 стіки. Різні вони є і по розміру, і по кольору. Серветки столові 200 штук, одношарові натурелли. Ціна 29 гривень. Нектари вінні 9 гривень, об'єм 200 мл. Яблуко виноград, мультифрукт, тропік, персик, різні смаки на вибір. Від Конті Бонжур десерт. Ціна 7 гривень за 29 грамів. І теж є різні смаки: полуниця, шоколад, чорниця та маскарпоне. Пергамент від торгової марки Файно 5 метрів 35 гривень. Ширина 29 см. Контейнери для продуктів. Об'єм 1 літр, ціна 14,50. Стакани скляні об'ємом 285 мл за 19,50. Є декілька варіантів узорів, такі як хвилька і ромбики. Капронові колготи Фентезі Соло 20 ден за 29 гривень. Є чорні, є тілесні. Фарба для волосся Палет. Ціна 79 гривень. Щоденні прокладки Белла 60 штук за 70 гривень. Такі прокладки по 20 гривень, в упаковці 10 штук. Свічки запаски до лампадок, одна штука за 17,50. Ополіскувач Ленор у гранулах 159 гривень, є 3 аромати. Я ось такий варіант мала, то дуже він мені сподобався. Щоправда, я купляла не в нас, а мені спрезентували, привезли із-за кордону. По 27 квітня діятиме акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на товари для приготування їжі від торгової марки «Хата Багата». Можна буде об'єднати, взяти, наприклад, фольгу, плівку, пергамент, що вам потрібно. Те, що дешевше, те піде вам у подарунок. І звертайте увагу, це акція на ось таку торгову марку «Хата Багата». Рукав для запікання 5 метрів з кліпсами 23 гривні. Плівка для продуктів, ціна 55 гривень 100 метрів.
Ось вона. Такий варіант. Фольга 20 метрів 55 гривень. Плівка для харчових продуктів 50 метрів 30 гривень. Папір пергаментний 5 метрів 23 гривні. 5 метрів. Так, і фольга 10 метрів 30 гривень. Ще щось бачу є теж. Фольга 5 метрів 20 гривень, папір пергаментний 10 гривень 3 метри, рукав для запікання 3 метри за 9 гривень і папір пергаментний 10 гривень 3 метри. Туалетний папір Диво 4 рулони за 38 гривень. Рушники паперові 40 гривень 2 рулони. І серветки косметичні у коробочці 150 штук за 40 гривень. Лінео. Ціна на пакети із зіп-застібкою від Файно. Об'єм 1 літр 5 штук за 25 гривень. Набір цукерок Соната із любов'ю 350 грамів 90 гривень. 185 гривень коштує каструля об'ємом 1 літр та 400 мл. Червона із кришкою. Щось мені кришка не встає по розміру. Кешбек 50% на посуд. Акція діє сьогодні і завтра, 14 та 15 квітня. Є великий вибір, є більш такі класичні варіанти однотонні, є більш сучасні кольорові. Такі соковиті тарілочки у вигляді фруктів по 115 гривень. Лайм, лимон, апельсин, кавун. Салатник керамічний, ціна 49, тарілка керамічна 55 з ананасами. Такі новинки, скло-керамічні тарілочки від Люмінарк. 65 гривень, діаметр 20,5 см. Вони йдуть такі рельєфні ззовні. 55 гривень, такий варіант, діаметр 22,5 см. Піала керамічна, ціна 95 гривень. Блюдо керамічне овальне із візерунком 165 гривень, такий варіант. Лимончик 135 гривень.
Салатник 15,8 діаметр, 115 гривень. Такий варіант 39 гривень салатник, 9,5. Піала у формі листочка 24 гривні. Такий гарбузик 29. Кактус більший 95, бо є ще менший. Ціна 30 гривень. Взагалі є багато цікавих форм. Абрикос 35 гривень, слоненятко 29, ведмежатко теж 29, такі з квітковим принтом із малюнком по 29 гривень, в формі яблучка теж 29 гривень. Тарілка біла квадратна за 75 гривень і 65 гривень тарілка скло керамічна квадратна. 20 на 20 сантиметрів. Цей варіант 22 сантиметри. І ще є кешбек на чашечки, дуже великий є вибір. Знаєте, що мені тут подобається, що тут дуже такі цікаві форми, кольори незвичні. Такий варіант 50 гривень, об'єм 190 мл. З сердечками, серця об'ємні 80 гривень, такі ребристі 360 мл 75 гривень. Чашки керамічні, об'єм 340 мл. Вони на дотик дуже приємні. Ціна 65 гривень. Такі незвичної форми чашечки, об'єм 200 мл, 49. Скляні 49 гривень. Мяу. Ціна 39 гривень, 240 мл об'єм. Такі новинки приїхали. Ніби під старовину, ціна 40 гривень, чашка керамічна, 350 мл об'єм. Така лісова тематика, 40 гривень, 220 мл. Бокали для вина скляні з таким переливом кольору. Ціна 75 гривень. Є також різні вази для квітів 249 гривень, 135. Графін скляний із кришкою, але таке тонше скло, не є він дуже важкий, 400 гривень, 1,5 літри об'єм. 165 гривень ваза. Так, це є ось така, 95, 150.
Кешбек 50% від вартості на засоби для прибирання, але якщо є акційна ціна, то товар на кешбек не піде. Уточняйте на касі. Sun Clean, видалення жиру засіб 750 грамів за 110 гривень. Бачу, є акційна ціна на ось цей засіб, як кажуть, півник. Ціна 130 гривень 600 мл. Містер Пропер, ціна 130 гривень 750 мл. Є для кухні засіб антижир і для ванної кімнати з розпилювачем. Містер Пропер для миття підлоги, ціна 120 гривень 1 літр, 170 гривень 1,5 літра. The Pink Stuff 150 гривень 750 мл. Паста миюча 170 гривень. Звертайте увагу, якщо є знижена ціна, то кешбек не нараховується. Засоби для миття вікон та дзеркал. Містер Мускул 110 105 гривень 500 мл. Так, є запаска, ціна 85 гривень. Такий засіб, тут є два. Один з розпилювачем, інший запаска без розпилювача по 500 мл за 50 гривень. І ще вам повернеться бонусами на картку 50% від цієї вартості. Сарма 7 в одному, ціна 80 гривень. Очисник для духових та гриля. Ціна 140 гривень за 600 мл. Кауфен 85 гривень 500 мл. Калакс антижир суперсила 110 гривень. Міс Хелен кисневий плямовивідник або відбілювач. Ціна 112 гривень, вага 1 кг. Так, а плямовивідник вага 900 грамів, на 100 грамів менше. Парус плямовивідник кисневий, ціна 83 гривні за 900 грамів. Засіб для чищення унітазу. Ціна 45 гривень, об'єм 1 кг. 44 гривні рушники паперові, Натуреле Макс 140 відривів. 24 гривні рушнички паперові. Натуреле паперові рушники двошарові 2 рулони 49 гривень, 50 відривів. Диво паперові рушники 40 гривень, 2 рулони двошарові. І мозаїка теж двошарові 39 гривень за 2 рулони. Вони такі невеличкі, трошки менші від стандартних.
Туалетний папір Манго двошаровий 4 рулони 49 гривень. Папір туалетний 4 рулони двошаровий 44 гривні. Мозаїка 39 гривень, також двошаровий. Серветки столові одношарові 60 штук за 12,50, 100 штук за 17,50. Папір туалетний Сонях 1 рулон 6 гривень 50 копійок. 8 рулонів, ціна 49 гривень. 150 гривень туалетний папір, 16 рулонів, Сніжна панда Original, двошаровий. Серветки столові Диво жовтого кольору 100 штук, розмір 24 на 24 см, 28 гривень. Такі серветочки 450 штук за 50 гривень. Фарба для волосся Garnier, ціна 117 гривень, кольори на вибір. Палет Naturals, ціна 95 гривень. Фарба для волосся Avena 70 гривень. Нові акції від Schwarzkopf Gliss, шампуні по 140 гривень 400 мл, ополіскувач 110, спрей-кондиціонер 200 мл 163 гривні. Є різні серії, рожева колекція. Сіос шампуні для волосся по 115 гривень. Об'єм 440 мл. Теж є досить великий вибір. Від Garnier Fructis шампунь для волосся 400 мл 123 гривні, ополіскувач 200 мл 93. Мавка шампунь бальзам для волосся 48 гривень 500 мл. Дивіться, яка красота для маленької принцеси, які заколочки. Ціна 100 гривень за такий набір. Хто пам'ятає такі шопери? Ціна 24 гривні. Бачите, вони йдуть таким кутиком. І весь ось цей пакет, він складається в цей кутик і стягується компактно. Колись, пам'ятаю, до чогось давали їх в подарунок, такі пакуночки. По-моєму, до соку. Хто пам'ятає, хто таке мав? Пишіть в коментарях. Вологі дитячі серветки 84 штуки за 30 гривень. Вологі серветки антибактеріальні 8 гривень 15 штук та 10 гривень. Підгузки Little Bee, ціна 170 гривень. Трійка 40 штук, четвірка 36 штук. Так, це теж четвірка, десь п'ятірка загубилась, шістка 28 штук. Мабуть, самий ходовий розмір.
Дезодоранти спреї ФАМ, ціна 87 гривень. Чоловічі дезодоранти Nivea Men 90 гривень.